Алло, кум, привіт, це дядя Сірожа. Чуєш, я що хотів спитати, а той електросамокат, що ти мені залишав зарядити, його тобі коли треба віддати? Завтра? Ага. Чуєш, а якщо я тобі віддам не завтра, а грошима, наприклад, ти не проти? Та щось я його, походу, дуже сильно зарядив. Щось коротнуло, потім бахнуло. Коротше, самокат той тепер повний гейм-овер. Що ти кажеш? А, це він був не твій? А чий?
Дядь Сірожа.
А, щоб тобі п'ятку репнуло під час весільного танцю. Куме, це я не тобі, я, я передзвоню. Ну, нащо це знов так лякати?
Та прийшов дізнатись, де це ви пропадали цілий тиждень.
Де пропадав? Ніде, на самокаті катався.
Угу. І куди їздили?
Та так, на город їздив, на рибалку, куди там ще.
Ну, я поняв. Язик, як то кажуть, до Києва доведе, а самокат аж до Москви, да?
Що, якої Москви? Ти думаєш, що говориш? Москва вже давно на дні Чорного моря. Як я туди на самокаті доберусь? Це ж треба самоплав.
Так, дядь Сірож, ну я ж не маленький. Нащо ви мені постійно ці всі свої казки розказуєте?
Нє, ну якщо ти вже такий дорослий, тоді, звісно, більше ніяких сказок. Басня!
Тобто байка?
Ага, тобто байка. Сучасна.
Ну, давайте послухаємо.
Байка. Генерал та самокат. Жив на болотах дивний генерал. Одразу забігаю наперед, скажу, недовго жив, бо з головою зовсім не дружив. Мав неабиякий потенціал, е, служив серед таких, як він, дебілов. До речі, прізвище в нього було Кирилов. Так ось він керував хімічними військами, е, боровся з бойовими комарами, е, з брудною бомбою, щось бреділ про гусей, ну, за наказом кремлі-путінських властей. Лякав всіх росіян ворожим блоком НАТО, коротше, був казковим і банатом. А ще злочинні віддавав накази, використовуючи скрізь хімічні гази, порушував тим самим звичаї війни, за що від ес бе у отримав він пі... пі... підозру. Так, отримав він підозру і з натяком «чекай, гівнюк, свого апофіозу». Та цей посил він, звісно, не звернув уваги, бо не боїться ж він ні чорта, ні Гааги, але ж гівнюк не знав навірняка, що істина глаголить вустами малюка.
Малюк, це зараз ви про Василя?
Ну, звісно ж, і про довгі руки ес бе у, які ось-ось дотягнуться і до Кремля. Так, не збивай мене. Ми плавно підійшли до другої частини, назвем її «Кобзонізація кремльовської скотини». Наступний день З самого ранку генерал проснувся, стапарік накатив, в службове одягнувся, пішов попісять, перднув, обіцяв штаніну, обмотюкав за це свою дружину, перевдягнувся, знов налив стапарік, запив півком пальоненький віскарік, бо імпортний кудись в Росії зник. В цей час за ним приїхав помічник. Чи може то його був заміститель, не знаю. Генерал допив, ікнув, е, зригнув на кітель, але ж на брифінгу в такому вигляді не слід з'являтись, тому цей чорт почапав знов перевдягатись. І, і дуже складно тут не посміхнутись, як знав, що треба в чисте одягнутись. А в цей момент біля його будинку хтось самокат залишив на хвилинку. Такий простенький, наче електричний, але ж заряджений, швидкий і динамітчний.
Який?
Е, та це вже не важливо. В той час це жалюгідне генеральське рило з помічником своїм ходою особіста виходили з парадного під'їзда. Чи правильніше сказати, з під'їзда, бо вже за мить їм двом прийшла... Давай не так. Скажімо, на рахунок три-чотири склали кампанію Пригожину і Ківі. Не буде більше генерал Кирилов командувати зборищем собі подібних. Мораль у байки незамислувата. Якщо ти окупант, чи в голові в тебе вата, чи ти якийсь там генерал-дегенерат, запам'ятай одне. Завжди для тебе у ес бе у знайдеться вільний самокат.
Дядь СИРОЖ.
А, блін, ти ще тут?
Да, я чого приходив? Я хотів вам сказати, що той самокат, який ви брали у кума, то був мій самокат.
О, а, а що ж він мені нічого не сказав? Добре, я все організую. Завтра в тебе біля дому зранку буде стояти такий самий самокат.
Біля дому? Дядь СИРОЖ, ви що, з глузду з'їхали? Даже не вздумайте!
Ну нет так нет. Все, йди звідси. Давай, давай, все, ти.